Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою компанії UNITECH, зокрема пану Олександру Чуркіну, які мені вже тривалий час виготовляють різні речі з металу на максимально пільгових умовах. Цього разу це торцові голівки під 27, якщо не помиляюся, грань для шлицевих гайок, розподільчих валів і муфти виставлення кута. Коротше, ПНВТ БМП, я там забув, як там воно дослівно називається. Коротше, регулювання кута подачі пального до двигуна БМП і регулювання газорозподільчого механізму. Так, це конкретно до валів внутрішніх, оце до гайок зовнішніх. Я їх ще не випробовував, цими днями випробую. Але я надавав оригінали цих елементів, відповідних деталей, то воно, відповідно, має все гарно працювати. Дякую пану Олександру. Скільки за це я винен, я ще не знаю, мені ще не озвучили цифри, але у будь-якому випадку це все робиться на максимально пільгових умовах, з максимальними знижками. Дякую, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.